Невидима боротьба, частина перша, глава друга Ніколи і ні в чому не треба вірити собі і надіятися на себе. Никодим, Святогорець, Слава Ісусу Христу. Ви на каналі Духовний Шлях із дослідником. Тож мерщій до нового повчання. Приємного прослуховування. Не покладатися на себе, любий мій брате. Так необхідно в нашій боротьбі, що без цього, будь певен, не тільки не зможеш отримати бажаної перемоги, але й не встоїш навіть проти незначного нападу ворога. Закарбуй це глибоко у своєму умі і серці. Із часу переступу нашого прабатька ми, попри ослаблення своїх духовно моральних сил. Звичайно, маємо дуже високу думку про себе. Хоч щоденний досвід дуже болюче переконує нас у брехливості такої думки про себе, ми в незрозумілому самообмані не перестаємо вірити, що ми є щось, і то щось важливе. Але ця наша духовна неміч, яка дуже важко помічається і усвідомлюється. Є понад усе інше в нас противна Богові, як перше породження нашого зосередження на собі, і самолюбства, і джерело, корінь, і причина усіх пристрастей та всіх наших падінь. Вона, ця думка. Зачиняє ті двері в умі, чи в дусі, що тільки через них, звичайно, входить у нас благодать Божа, не даючи їй увійти всередину і замешкати в людині. Тому благодаті відступає від людини, бо як вона може увійти для просвітлення і допомоги в ту людину, яка думає про себе, що вона є щось велике. Що сама все знає і не потребує жодної сторонньої допомоги. Нехай Господь вирятує нас від такої люциферівської хвороби і пристрасти. Зарозумілих Бог суворо карає словами Пророка, горе тим, хто у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні, Ісаї 5.21. Тому апостол каже нам: не будьте зарозумілі на себе. до Римлян 12.16. Ненавидячи цю злу зарозумілість, Бог нічого так не робить і не бажає так бачити у нас як щире усвідомлення нашої нікчемності і повну впевненість та відчуття, що найменше в нас добро у нашій природі і в нашому житті. Походить від нього єдиного як джерела усякого блага, і що від нас не може взяти початок жодне справжнє добро, а ні добра думка, ні добре діло. Ось чому сам він і намагається насадити цей небесний паросток у серцях своїх улюблених друзів. Збуджуючи в них бажання не цінувати себе і утверджуючи бажання не надіятись на себе деколи через благодатну дію і внутрішнє просвітлення, а деколи зовнішніми ударами і скорботами, деколи несподіваними і майже непереборними спокусами, а деколи й іншими способами не завжди для нас зрозумілими. Однак. Хоч це не сподівання від себе чогось доброго і не покладання на себе, є Боже в нас діло, ми зі свого боку повинні докладати усіх зусиль, щоб здобути такий настрій, робити все, що можемо, і що нам під силу. І я, брате мій. Накреслюю тобі тут чотири вправи, із допомогою яких при Божій помочі можеш врешті виховати невіру в себе, тобто щоб ніколи ні в чому не надіятися на себе. А, перше. Пізнай свою нікчемність і постійно тримай у думці те, що ти сам від себе не можеш робити ніякого добра. За яке міг би бути гідним Царства Небесного. Послухай, що кажуть богомудрі отці. Петро Дамаскин запевняє, що нічого немає кращого, як пізнати свою неміч і незнання, і немає нічого гіршого, як не усвідомлювати собі цього. Грецьке добротолюбіє, сторінка 611. Святий Максим Ісповідник учить. Що основа всякої чесноти це пізнання людської немочі. Святий Йоанн Золотоустий стверджує, що тільки той найкраще себе знає, хто думає про себе, що він ніщо. Б. У цій справі шукай допомоги у Бога через теплі й смиренні молитви. Бо це є його дар. Якщо ти бажаєш отримати його, то насамперед тобі треба вкорінити в собі переконання, що ти не тільки не маєш про себе такої свідомости, але й здобувати її зовсім не можеш сам собою. Відтак сміливо стань перед величчю Бога, і твердо вір, що з безмежного свого милосердя. Він конечно подарує тобі таке пізнання себе, коли і як він знає. Не допускай навіть малого сумніву, що ти справді отримаєш це. В. Звикай завжди побоюватися за себе і боятися своїх численних ворогів, яким не можеш протистояти навіть коротко. Бійся їх великого досвіду вести з нами боротьбу, їх великого лукавства і засідок, їх переображення в ангелів світла, їх численних підступів і тенет, які вони таємно ставлять на шляху твого життя в чеснотах. Ге, якщо впадеш у який небудь гріх, якнайшвидше звертайся до думки про власну неміч. Зрештою, на те Бог і допустив твоє падіння, щоб ти краще пізнав свою слабкість і таким чином не тільки сам навчився погорджувати собою, але щоб захотів бути погордженим і іншими через неї. Знай, що без такого бажання у тобі неможливе відродження і укорінення благодатного невір'я собі. На якому ґрунтується і бере початок істинне смирення, яке саме має основу у згаданому досвіді пізнання власного безсилля і безрезультатності надії на себе. І з цього кожен бачить, наскільки необхідно для того, хто бажає стати причасником світла небесного, пізнати себе. І як до такого пізнання Божа доброта приводить гордих і самонадіяних і з допомогою їх падінь, справедливо допускаючи їх упасти у той самий гріх, від якого, як вони вважають, є у змозі самі себе захоронити, щоб пізнали власну неміч і щоб більше не надіялися на себе, як у цьому, так і в іншому. Випадку. Однак цей засіб, хоч дуже ефективний, але водночас і небезпечний, Бог застосовує це завжди лише тоді, коли всі інші засоби, легші й свобідніші, про які ми згадали, не приводять людину до самопізнання. Тільки тоді він допускає, щоб людина впала у гріхи більші чи менші, відповідно до рівня її гордовитості, зарозумілості і самонадіяності, а де немає такої зарозумілості, там не буває і повчальних падінь. Тому коли впадеш у гріх. Швидше звертайся думками до смиренного самопізнання і зневажливої думки про себе і настирливою молитвою випроси у Бога істинне світло для пізнання власної нікчемності та утвердження свого серця у ненадії на себе. Щоб знову не впасти в той самий або ще тяжчий, спустошуючий твою душу гріх. Додам до цього, що не тільки коли хтось упаде в який небудь гріх, але й коли підлягає якомусь нещастю, біді та скорботі, особливо тілесній хворобі, важкій і тривалій, має він зрозуміти, що терпить це, аби прийти до самопізнання. Усвідомлюючи свою неміч і смиритися. Зрештою, із цією метою і допускає Бог, щоб приходили до нас усілякі спокуси від диявола, від людей і від нашої зіпсованої природи. І святий Павло, бачачи цю ціль у спокусах, які нападали на нього в Азії, говорив Ми дійсно мали самі в собі присуд смерти. Щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих, друге до Коринтян 1.9 І ще додам, хто хоче пізнати свою неміч у власному житті. Нехай той не кажу багато днів, але хоч один день поспостерігає за своїми думками, словами і ділами. Про що думав, що говорив і що робив? Без сумніву, він побачить, що більша частина його думок, слів і діл були гріховні, нерозумні і погані. Такий досвід переконливо дасть йому зрозуміти, наскільки він недосконалий і немічний. А від такого розуміння, якщо він щиро бажає собі добра. Дійде до відчуття, наскільки безглуздо надіятись на себе і чекати якогось добра від себе. Щойно ми почули повчання преподобного афонського ченця Никодима Святогорця. Про те, що ніколи і ні в чому не треба вірити собі і надіятися на себе, і з його твору невидима боротьба. Напишіть у коментарях, що із почутого доторкнулося вашого серденька. Підписуйтеся на канал, ставте файники та підтримайте розвиток християнської просвіти донатом за реквізитами під цим дописом або у шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже Україну збережи!